Медогляд – це стандартна процедура в спорті, тому це необхідно, щоб побачити, в яких ти кондиціях, в якій ти формі. Тому це цілком нормально і це ми вже звикли до цього. Це потрібно. 2 місяці то трошки забагато, потрібно себе тримати в тонусі. Надіюсь, що всі в хорошому настрої, на позитиві будемо готуватись до весняної частини. На сьогоднішній день в нашій країні війна, і ми показуємо своїм прикладом навіть, що не виїжджаємо ніде з країни, а будемо готуватися тут, на місці, в нашій рідній державі, в нашій Україні. І надіюсь, цілком добре підготуємось, проведемо плідні збори і тільки хочеться побажати швидкої перемоги нам всім, нашій країні, а ми, в свою чергу, постараємося радувати наших вболівальників на футбольному полі.
Ну, настрій хороший, тому що багато часу ми відпочивали і, звичайно, що така робота, вона приносить задоволення. Я, наприклад, люблю, я і робочий тренер, я люблю працювати з командою на футбольному полі, а не в кабінеті. Всі збори ми на нашій роботі розподілені на три мікроцикли. Ну, втягуючі ми не беремо, тому що це так. Перший – це буде витривалість. Ми вже тут будемо проходити, з наступного тижня ми вже переходимо на витривалість. Пізніше переходимо на швидкісно-силову після витривалості і кінцівочку будемо закривати швидкістю. Чиста швидкість при максимальному відновленні і максимальній швидкості. І підходимо вже до чемпіонату. У нас якраз <clears throat> після другого збору буде хороший матч з Вересом Рівне 25 березня, там якраз буде перерив на збірні, і ми вже домовилися. Тому я думаю, на центральному стадіоні Вересі ми зіграємо хороший матч, і це буде такий вже хороший контрольний матч перед чемпіонатом.
Відпустка пройшла добре, слава Богу, побув з сім'єю більше часу, з дитиною, з жінкою. Не колядував, але синок і сіяв, і колядував, так що тепер естафету передали йому. Всі хлопці скучили, і тренерський штаб, тому з задоволенням повернулися і готові важко працювати, щоб виконати всі цілі. І будемо викладатися на 100%, щоб мати змогу досягти всіх поставлених цілей.